Тисячу триста.
Тисяча триста.
Волонтери заміряють вікна у двокімнатній квартирі Тетяни Кісільової. Готуються забити їх фанерою. Власниця показує, у помешканні жодного цілого скла. Через удари російської артилерії та авіації поблизу цього будинку у звільненій від окупантів Балаклії.
Спочатку винесла раму віконну, оце було все застеклено, а там ось, бачите, і осколки, ось, бачите, побило ось балкон.
Останні два місяці Тетяна жила у Києві у кумів. Сьогодні з ними приїхала навідатися додому.
Якщо вони виріжуть нам по розміру, ми саме, я сам зможу все, ну, дівчата будуть допомагати зробити, тому що у хлопців, я думаю, тут і без нас буде робота. Хай бабушками займаються.
Закривають розбиті вікна у цих трьох дев'ятиповерхівках харківські волонтери з громадської організації «Добробат». Інструменти у них власні, фанеру надала міськрада.
Нема світла, ми привезли з собою генератор, запустили його і будемо працювати, різати Д С П.
Ми сюди приїхали з гарячим серцем, щоб допомогти. Щоб люди, дивлячись на нас, передавали це знам'я, це гаряче серце друг другу, допомагали, гуртувалися.
Одну плиту несуть до квартири пенсіонерки Тетяни Уріщенко на восьмому поверсі. Жінка каже, власним коштом закрити потріскане вікно не може.
Слезы, радость, вдохновение к жизни, хочется жить. <laughs> Видите как, хочется уборку сделать, чтобы в квартире был уют был.
Як розповів телефоном керівник харківського осередку «Добробату» Павло Філіпенко, за три дні в Балаклії волонтери закрили фанерою понад півтори сотні розбитих вікон. Дмитро Гребіник, Суспільне новини, Харків.